Світлого, дай Боже, творчого дня вихідного, дня суботи. Сьогодні шукаємо, чим би нас могли збудувати старші, то саме нині старший від мене отець Балог. Таке файне повчання, таку файну ідею поділився цими днями. Він каже, така вправа. Зараз, на хвилинку, будь ласка, закрийте очі. Закрийте очі і уявіть собі Бога. Який він? Уявіть собі, змалюйте собі, представте, який Бог. Уявили? Уявили. А тепер відкрийте очі і забудьте, бо він не такий. <laughs> Забудьте, бо він інакший. Святий буквально означає інакший, відрізнений від усього, що ми знаємо. Бог неумістимий у наші уми. Бог невмістимий у нашу фантазію. Він не вміщується в наші рамки. Він не вміщується в наші межі і наші ліміти. Ми пробуємо собі якось уявити, принаймні, який в нього вигляд, яка борода, яка постава, але він не такий. Він такий, що найбільш вишукані уми спосеред нас, коли його побачать, то охнуть. Найбільш люди з найбільшою фантазією, уявою, коли його побачать, то охнуть. Такий Господь, неосяжний і могутній. І чому, власне, богослов'я, воно не є завершене? Богослов'я – це вивчення Бога, буквально, так як дуже просто. То не можна, от я вивчив богослов'я, от я молодець. Я 7 років вчився богослов'я в семінарії, я вивчив там кусок Бога і мені достатньо. Ні, <laughs> тому що Бог безлімітний, Бог безмежний, і вивчати ми його будемо без ліміту. Уявляєте, ми всю вічність будемо пізнавати Бога. І всю вічність нам буде цікаво, і всю вічність нам буде що пізнавати у Його присутності, у діленні, у спілкуванні з Ним. І тому, як каже Льюіс, чим швидше ми почнемо, тим краще. Чим швидше ми почнемо, тим швидше у нас є можливість стартанути і рухатися у цьому розвитку, і рухатися у цьому богослов'ю. Тому, товариство, вітаю вас, всіх ходімців, всіх, хто дивиться це відео, всіх майтеся файнівців. Від сьогодні у вас є унікальна можливість, з моїм благословінням, благословляю вас, стати богословами. Вітаю вас, ви богослови. Якщо ви вивчаєте Бога, то ви богослови. Може, не дипломовані там, чи там не суперакредитовані, то інша тема. Але коли ми пізнаємо Бога, це і є богослів'я. Це і є богослов'я. Тому стаємо богословами всі, пізнаємо Бога всі. Чим швидше стартуємо, тим краще. І нехай Наш Бог не влізе нам у голову. Дай Боже, аби ваш Бог не вліз вам у якусь коробку чи в якийсь окремий блок, і ви сказали: о, все, я Бога знаю достатньо і мені достатньо. Ні. Але дай Боже, щоб з кожним днем спрага за цим богослов'ям у нас зростала. Якомога більше з кожним днем місць було заповнених, квартир, кімнат, зал Богом, і щоб ми в цьому захваті самі робилися подібними до Нього, самі за ним йшли, Його наслідували і потім працювали якось на Нього, надіємося, аби розпізнаючи Його волю. Тому пізнавайте, ставайте богословами, діліться тим, що вже ви пізнали, і ніколи в цьому не зупиняйтеся. І нехай Господь відкриває себе крок за кроком, таким, яким Він є. І дай Боже, віднині потратимо наступну вічність на то, аби чим далі, тим більше його відкривати. Будьте благословенні невмістимим і неосяжним Богом. Майтеся файно і мир вам!